Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім трішки про новий Poco F вісім Pro та Poco F вісім Ultra. О, друзі, але я вам ще хотів сказати, не обов'язково, типу, що міняти телефон, е, типу, як вийшов новий те-, е, як вийшов новий телефон, то відразу треба купляти новий. Це не обов'язково. От. Рекомендую, якщо, наприклад, у вас там телефон Xiaomi, який вже застарілий, або який вже не буде отримувати оновлення, от, то візьміть Poco ікс сім, це топовий телефон, дуже крута камера, аж сорок п'ять ватна зарядка, от, але якщо замовляти в Цитрусі, то в комплекті зарядного блока на сорок п'ять ват не буде, тому потрібно буде докупати отдільно, докупати ще від самому. От, тому, друзі, давайте зараз поговоримо трішки про Poco F вісім, F вісім Pro. Так. Poco F вісім Pro. Так, Poco F вісім Pro. От, характеристики. Так, дивіться, друзі, на дванадцять двісті п'ятдесят шість скільки буде коштувати, давайте подивимося. Так. Дата... Так, він вже с-, вже скоро буде презентація. О, це Poco вісім Pro. Дивіться, найновіший процесор Snapdragon вісім, е, вісім Elite Gen п'ять. От. Зараз. Дивіться, аж зарядка буде підтримувати нас, потри-, підтримуватися на сто ват. Просто можна офігіти не встати. Так, це Poco F вісім Ultra. От, младша, молодша модель Poco F вісім Pro отримує процесор Qualcomm Snapdragon вісім вісім Elite. От, ідентичний чіп в действующій в діючій моделі Poco F сім Ultra. От, старша, старша версія Poco F вісім, F вісім Ultra стане першим глобально випущеним з телефоном ком-, компа-, компанії на базі найновішого процесора Snapdragon вісім Elite Gen п'ять від Qualcomm.
От, отак буде виглядати Poco F вісім Ultra. Я вважаю, що дизайн просто топовий. От. Бачите, в нього, типу, задня кришка з шкіри буде. І буде ще такий, типу, динамік. І ціна буде, я не знаю, я не знаю скільки, але я думаю, ціна буде ко-, ціна буде, ну, не більше, ніж, не, не більше, ніж тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, або сорок тисяч максимум. О, дивіться, ціна. Так, текущая. Так, ціна Poco F сім Ultra на, е, площад... на Amazon сімсот тридцять два долари. От, але давайте подивимося. Так. Характеристики Poco F вісім Pro. Так, Poco F вісім Pro, дивіться, друзі. Так, моделі Poco F вісім Pro, производитель, точніше виробник Poco, друга назва даного телефону двадцять п'ять десять D P C сорок чотири G. Е, так, е, при, типу телефона до Poco F, F вісім Pro, Poco F сім Pro. От, в про-, вже буде скоро в продажі. В продажу, от, вага лише двісті грам. Він сенсорний, от, ось такі розміри. Е, колір ще невідомо. От, дисплей, е, OLED тридцять, тридцять, ой, шістдесят вісім і сім G, цвітов, кольорів, от, сто двадцять герцовий екран, частота онов у сенсорнок тисяча сто п'ятдесят шість на дві тисячі п'ятсот десять, от. шість п'ятдесят дев'ять екран, двісті дев'ятнадцять пі ай. Максимальна яркость три, три тисячі п'ятсот. От. Так, дивіться, друзі, далі. Акумулятор на... Дивіться, акумулятор на шість тисяч двісті десять буде. О, це в Poco F вісім Pro, а в Poco F вісім Ultra буде акумулятор, ви тільки уявіть собі, акумулятор буде аж на шість тисяч п'ятсот міліампер година. Це взагалі дуже багато. Далі, бездротову зарядку він не підтримує. Вбудована зарядка, ой, точніше, Так, е, пам'яті двісті п'ятдесят шість, це вбудовано, і дванадцять гігабайт оперативно. Карта пам'яті не поти... не підтримує. Це, кстати, пер... Xiaomi робить, точніше, Poco робить першу лінійку, яка буде вже з коробки з HyperOS три. От, ін... Операційна система Android шістнадцять, інтерфейс HyperOS три, процесор Qualcomm Snapdragon вісім Elite, от, восьмиядерний C P U, G P I Adreno вісімсот тридцять, от. Так, сен... сенсорний екран, дві сім-карти, режим Dual SIM та гібридний Dual SIM, ні. От, і ще буде підтримуватися, по-моєму, зарядка на сто ват. Але давайте спитаємо більш детальні характеристики в чата G P T. Так. Характеристика телефона Poco F вісім Pro. Так, процесор вісім Elite, Qualcomm Snapdragon вісім Elite, трьохнанометровий. Дивіться, оперативна пам'ять може бути, дивіться, різними джерелами. дванадцять гігабайт або шістнадцять оперативно, внутрішнє сховище двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять гігабайтів або навіть до одного терабайта. S D-карти не передбачені. Камери трійна основна камера, головний сенсор п'ятдесят мегапікселів плюс телеоб'єктив п'ятдесят мегапікселів плюс ультраширокутний вісім мегапікселів, фронтальна камера двадцять мегапікселів. От, акумулятор чи зарядка, батарея шість тисяч двісті десять міліампер, підтримка швидкої зарядки аж на сто ват. Корпус, матеріал, захист, захист, скло спереду та ззаду, алюмінієва рамка, сертифікація водопилзахисту I P шістдесят вісім. От, очікувати рівень, для кого цей телефон. Poco F вісім Pro позиціонується як флагманський смартфон середнього вищого високого рівня. От. Він має дуже потужний процесор. Телефон буде флагманом на дві тисячі двадцять п'ятий-дві тисячі двадцять шостий рок. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Презентацію Poco F вісім та, е, точніше, Poco F вісім Pro та Poco F вісім Ultra чекаємо вже дуже скоро. От.